Добрий день, дорогі друзі, дорогі мої підписники. Вдячна вам за підтримку. Одразу хочу попросити, не забувайте підписатись, адже по вашій активності п'ятдесят відсотків людей, які дивляться мої розклади, підписані, а решта п'ятдесят відсотків не підписані. Хочу нагадати, що завжди і скрізь має бути повний обмін енергії, баланс, і вам же не важко нажати на кнопочку підписатися, нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео і цим самим врівноважити цей баланс обміну енергій. І я заздалегідь вам вдячна за оці прості, короткі дії. Дуже багато запитів є з приводу двадцять третього — двадцять четвертого лютого, з приводу того, чи будуть оці масовані, масовані обстріли, масований напад на всю територію України під час річниці, да, повномасштабного наступу. Тому я вирішила відповісти вам на це запитання і подивитись двадцять третє — двадцять четверте лютого, чи буде з боку окупанта, з боку рашистів напад, масований напад на Україну. Так, тут явно, тут явно планується. Рашисти планують, планують досить сильно, так, ніби десь захотять прорвати лінії оборони, десь е, захотять нападати саме масовано, да, повністю на всю територію України. Е, плани такі є, але одночасно є і е, якісь перепони. Угу. Є перепони. Що ж їм заважає? І чи вдасться їм це? Е, тут показують дуже-дуже збалансований і е, стійкий захист, да, з точки зору е, авіанальотів, да, якихось, то е, тут от, е, збалансований захист, наше П П О, е, досить мудрі е, кроки наших командуючих армією не дадуть можливості нанести той урон, який вони планують. Вони можуть розпочати, вони можуть щось почати робити, в планах у них це є, але у нас дуже сильна оборона. Чи вдасться їм це зробити? Покажіть, будь ласка, чи вдасться їм це зробити? Ні, ні, їм не вдасться. Да, е, нальот, е, загроза буде, і вона зберігається, тому, будь ласка, не ігноруйте тривоги. Але тут карта дурня, тут е, карта зірки. А це говорить про те, що е, от такого масового, да, як вони загрожують там ковровим, коври, ковровий обстріл, да, України, ні, вглиб України вони не зможуть, вони будуть обстрілювати е, ракетами або винищувачами, да, е, Літаки, які літають в небі, але здалеку. Тобто, от такого, як було е, під час повномасштабного е, вторгнення двадцять четвертого лютого минулого року, ні, такого не буде, це неможливо. Тільки здалеку. По е, карті зірка це здалеку, не тут. Вони не можуть пролетіти над всією територією України і просто спускати ці бомби. Але такі спроби е, будуть, е, спроби, да? Обстріли якісь будуть однозначно. Єдине, що, не, е, давайте так, як, як це скажеться на, на нас. Е, чи будуть руйнування? М-м. М-м. У нас буде, е, я би сказала, ну практично там майже нічого не долетить. Да? По е, сімці мечів, е, так, е, нічого не долетить. Все буде гаразд. Все буде гаразд. Ще, ще мені покажіть. Якщо десь щось і буде, то е, я би сказала, що це, знаєте, як е, останній подих. Останній подих рашистів. Це остання спроба буде чогось отакого масованого. По десятці е, жезлів їм дуже важко буде, вони не зможуть нічого. Десятка е, кубків – це, знаєте, так ніби ми посміємося з них, я би так сказала, бо ситуація буде досить стабільна. Досить стабільна ситуація. Дев'ятка пентаклів, все, все класно у нас буде. Супер, супер, я не бачу, я не бачу руйнувань, я не бачу обстрілів, я не бачу взагалі аж такої великої загрози. Так ніби буде як пшик, пшик. Ні, це дійсно пшик, це буде лише просто, знаєте, так, о, ми такі страшні, бійтеся нас. А реально буде так, пф, і нічого, і нічого. Да, пробуєте, ну і вперед на своїх конях валіть. І все, і все. Це просто лише загрози, запугування і маніпуляції. Це практично, да, таке, знаєте, як ем, провокувати нас будуть. Провокації, не більше того. Я не бачу нічого такого е, страшного двадцять третього — двадцять четвертого лютого. Зараз подивлюсь ще на другій колоді. Можливо, тут мені щось покажуть, але я не бачу нічого поганого. Плани то у них є, але можливостей у них немає. Плани є, а можливостей немає. Так, ніби вони в дурнях залишаються. Так, покажіть, будь ласка, чи будуть масовані обстріли території України з боку е, рашистів, з боку окупантів двадцять третього і двадцять четвертого лютого двадцять третього року. <laughs> Аж сміятись хочеться, чесне слово. Чесне слово, мені хочеться просто сміятись.
Ні, не буде. Ні, не буде. Можлива тільки спроба. От єдине, що можлива тільки спроба, а реально нічого не відбудеться. Вони самі себе обманюють. Вони самі себе обманюють. Нічого не буде. Абсолютно. Все буде круто, все буде класно. Ніхто нас нічого не, нам нічого не зробить. Не вистачає у них сил. Все, у них сили вже закінчуються. Я маю на увазі, е, я маю на увазі сили, ресурси та можливості. За рахунок того, що наша армія підсилюється, ми отримуємо допомогу, ми отримуємо техніку, ми отримуємо системи протиповітряної оборони, ми більше можемо себе захистити, і вони перед цим усім безсилі практично. У них сили вже іссякають. Ну і слава, слава Богу. Ну і, і радості у нас буде більше, ну і перемога буде скорше. Тому двадцять третього - двадцять четвертого лютого спроби будуть, да, тривоги можуть бути, не ігноруйте в будь-якому випадку, тому що там десь щось залітати може, але в основному, от як є зараз, от так воно і буде. Тобто, як ми всі чекали виступу Путіна, да, що він там скаже на своєму виступі, да, і, і це був лише пшик, да, дурня якась така, що він лише опозорився. От, от так буде і з цим от масованим наступом, да, якого очікують. Багато розмов, а діла нуль. Тому як є, так воно і залишається. Ніяких особливих змін не буде. Все, все. Ще раз вдячна вам за те, що ви зі мною, вдячна вам за довіру. Нагадую, не забудьте, будь ласка, підписатись, можливо, поділитись цим відео десь в соцмережах, на своїх сторінках, в сторісах. Я просто прошу у вас підтримки. Підтримки і лайкайте, пишіть, будь ласка, коментарі, адже коментарі дуже важливі для мене. Я читаю кожен коментар, я відповідаю на кожен коментар. І якщо у вас є якісь там особисті запитання, такі, які ви можете написати в коментарях, пишіть, я обов'язково вам відповім. Обов'язково я стараюсь відповідати всім, всім, всім. До побачення, тримайтесь, миру, добра, натхнення, віри в себе і віри в наше З С У, віри в нашу перемогу. І вона обов'язково буде. Чим більше нас буде вірити в перемогу України, тим скорше вона настане. До побачення.